Вони виконують національні танці, але як балет на пуантах. Колектив класичної хореографії "Подих" Дніпровського коледжу культури готує для містян унікальний концерт. Український танець на пуантах уже 5 років. У коледжі культури Дніпра існує колектив класичного танцю "Подих", де студентки відділення народної хореографії виконують номери на пуантах. Свій перший ювілей колектив готується відзначити концертом. Побачити унікальні танці можна буде в останній день лютого на сцені театру драми та комедії.
Єлизавета Дрюніна танцює з 5 років і вже з 10 планувала вступити до коледжу культури. Хоча мріяла дівчинка про балет, після школи пішла на відділення народної хореографії.
Тому що я чула, що на народній хореографії дуже сильна, ну, класика, дуже сильний педагог.
Віолета Філоненко теж іще у дитинстві вирішила пов'язати своє життя із танцем і обрала Дніпропетровський коледж культури з тої самої причини.
Моя педагог була знайома з Наталією Демченко та сказала, що це дуже класний викладач, тому мені потрібно до неї потрапити.
Наталія Демченко, випускниця Санкт-Петербурзької академії культури, 10 років танцювала у Дніпровському академічному фольклорно-хореографічному ансамблі «Славутич» і вже 20 років викладає класичний танець у коледжі культури. 5 років тому Демченко згуртувала своїх студенток у колектив «Подих». Це дозволило їй більше робити власних постановок, у яких поєднує українську музику, народну і класичну хореографію.
Я таких ніде не бачила номерів.
Є колективи, які занурюються в класичну хореографію, але більше вони використовують класичну спадщину. А оригінальних постановок не так багато.
За свої 5 років колектив класичного танцю «Подих» виступив на багатьох фестивалях та конкурсах в Україні і виборов чимало нагород. А з нагоди ювілею колективу Наталія Демченко вирішила влаштувати свято танцю для дніпрян.
Багато буде звучати української музики, багато буде українського танцю.
Особливість цього заходу в тому, що він буде з елементами театралізації. Ми намагаємось передати внутрішній стан цього колективу.
Концерт до п'ятиріччя колективу класичного танцю «Подих» відбудеться на сцені театру драми та комедії в останній день зими.
Цей концерт для душі, для насолоди очей, для саморозвитку, пізнання чогось нового. Якщо це майбутній хореограф або танцівник, то йому є чому навчитись у нас.
Мені здається, глядач, який прийде до нас на захід, він в кожному танці знайде щось для себе. І це буде їх спонукати для будь-якої творчості в будь-якому напрямку.